Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Китайські надлишкові виробничі потужності буквально стискають світову сталеливарну промисловість. І вирішити цю проблему дуже і дуже непросто. Ми з вами говорили про кризу перевиробництва в Китаї, про те, що Китай набудував стільки виробництв, що спочатку від цього він вигравав економічно і стратегічно, поставив в залежність практично весь світ, тому що Китай виробляє більше, ніж С Ш А і Німеччина разом узяті. Його промислові потужності перевищують тридцять відсотків світового виробництва. Але сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу індустрію – металургію, тому що вона спричиняє ефект доміно практично на всі інші індустрії. Щороку Китай виробляє стільки ж сталі, скільки решта інших країн світу разом узяті. Величезні масштаби виробництва. Уявіть собі, приблизно мільярд тонн сталі на рік. І, до речі, більша частина цього виробництва залишається всередині країни, на відміну від української металургії, яка традиційно до повномасштабного вторгнення експортувала приблизно вісімдесят п'ять відсотків виробництва. Однак останнім часом китайський експорт металу різко зріс, досягнувши дев'яносто мільйонів тонн у двадцять третьому році, що на тридцять п'ять відсотків вище, ніж попереднього року. Можливо, це лише частина загального виробництва Китаю і далеко не вирішальна, але це більше, ніж виробляють Америка чи Японія за рік. І цього достатньо, щоб побудувати, ну, приблизно тисячу мостів Golden Gate, да, Золоті ворота в Сан-Франциско. Оскільки економіка Китаю переживає не найкращі часи, його металургійні підприємства продають свою продукцію за кордон за зниженими цінами. Ну, як би це сказати, вони жорстко демпінгують. І на превеликий жаль для іноземних конкурентів і політиків, ну і на радість для китайських виробників, які таким чином захоплюють нові ринки і, в принципі, ну, знаходять механізм заробляти навіть такі непрості для економіки Китаю часи. Минулого місяця Nippon Steel, це найбільший виробник сталі в Японії, закликав свій уряд запровадити антидемпінгові мита на китайський імпорт. Їх чистий прибуток за другий квартал поточного року скоротився на одинадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. ArcelorMittal, європейський лідер з виробництва сталі, постраждав значно більше. Його чистий прибуток за той самий період знизився на сімдесят три відсотки. Ми хочемо чесної конкуренції, і ми знаємо, що конкуренція з Китаєм не є чесною, каже фінансовий директор компанії Генуїна Кристіна. Такі скарги, як правило, мають вагу для політиків, їх чують. Виробництво сталі часто розглядається як символ промислової потужності країни. Це у нас в країні Якісь псевдоекономісти, активісти можуть радіти тому, що металургійним підприємствам стає гірше, і вони кажуть: о, це деолігархізація, бо ці ж металургійні заводи, вони належать олігархам, і тому чим гірше металургійній промисловості, тим краще. Хоча в усіх країнах світу металургійна індустрія – це дуже важлива складова економіки, і вона дуже часто належить багатим і впливовим людям, які в тому числі впливають на політику. Ну це реальне життя. І якщо говорити про Китай, то хоча надлишок означає зниження цін для певної групи споживачів, політиків турбує дуже такий біль концентрований, який цей факт завдає виробничим робітникам і регіонам. Багатий світ, він раніше стикався з надлишком китайської сталі, зокрема там у дві тисячі восьмому році, у дві тисячі п'ятнадцятому роках. Кожного разу це призводило до підвищення торгівельних бар'єрів. До речі, в період з дві тисячі восьмого по вісімнадцятий рік Америка, Велика Британія, Канада, Європейський Союз запровадили понад п'ятсот торгівельних заходів, які вплинули на імпорт металу з Китаю. Я розповідав вам про те, як США взагалі запровадили митні ставки до тридцяти відсотків на китайську продукцію, ну і металургію вони туди теж додають. Однак цього разу наслідки, ймовірно, будуть набагато масштабнішими. Частково це пов'язано з тим, що економіка Китаю перебуває в гіршому стані. Оскільки постраждав сектор нерухомості, постраждали і металургійні підприємства, пов'язані з цим. За словами Іші Чаудхарі з консалтингової компанії Wood Mackenzie, у серпні лише один відсоток з двохсот п'ятдесяти сталеливарних заводів Китаю, які звітують про свої фінансові показники перед урядом, отримали прибуток. Вдумайтесь, один відсоток з двохсот п'ятдесяти заводів отримав прибуток. Внутрішня ціна на гарячекатану рулонну сталь, яка є еталонним продуктом, впала на шістнадцять відсотків за останній рік. Незважаючи на падіння цін, багато виробників в країні не бажають скорочувати виробництво. Простоювання доменної печі триває місяцями і часто обходиться дорожче, ніж її підтримка в робочому стані навіть за умову такого демпінгу. І зіткнувшись з недостатнім попитом з боку своїх звичайних клієнтів на батьківщині, металурги Китаю шукають ринки збуту в інших країнах. Результатом є стрімке зростання експорту і нова хвиля тарифів у відповідь. Минулого місяця до боротьби долучилася Канада, запровадивши мита на китайську сталь. Навіть в Америці, де високі тарифи вже стримують більшу частину китайського імпорту сталі, виробники все ще стикаються з конкуренцією за рахунок зниження цін, оскільки світові ціни падають. Я нагадаю вам, що президент Трамп в свою попередню каденцію підняв мита на китайські товари до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Туди підпали майже п'ятсот мільярдів доларів обсягу торгівлі товарів, які Китай завозить в Сполучені Штати Америки. Там в тому числі продукція металургії. Так от навіть цього тепер стає замало. І у липні Америка оголосила про запровадження двадцятип'ятивідсоткового мита на будь-яку сталь з Мексики, яка не була виплавлена і розлита в Північній Америці. Таким чином, США намагаються не допустити жодних слідів китайської сталі, що може потрапити в країну через інші країни. Я розповідав вам про цю тактику Китаю, коли він намагається розміщувати виробництво в Мексиці і маскуватися під мексиканські компанії для того, щоб потрапляти на ринок США. Так от, Штати вже вираховували цю схему, і вони жорстко проти неї реагують. І ця реакція не обмежується багатим світом. Сьогодні більша частина китайського експорту сталі йде до країн, що розвиваються, на які припадає ну, приблизно дев'ять з десяти найбільших закордонних напрямків торгівлі китайською сталлю. Попит на глобальному півдні стрімко зростає. Очікується, що споживання сталі в Індії, наприклад, зросте на вісім відсотків цього року. І такими ж темпами наступного року, завдяки буму інвестицій в інфраструктуру, згідно з даними Всесвітньої асоціації виробників сталі World Steel Association. І ця китайська ініціатива гігантська, «Один пояс, один шлях», це глобальний інфраструктурний проєкт Китаю, вона допомогла його металургійним компаніям розширити свою присутність на глобальному півдні. Хоча ми знаємо з вами, що деякі країни дуже круті, там дуже великі країни, такі як Італія, наприклад, вони виходять з цієї китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». От завдяки цьому проєкту «Один пояс, один шлях» китайські будівельні компанії, що будують порти і прокладають залізниці в бідних країнах, роблять це переважно з китайської сталі. Тепер виробники сталі в країнах, що розвиваються, також починають нарікати на китайські товари в сфері металургії. У серпні Тачат Вішванатх Нарендран, керівник Tata Steel, найбільшого виробника сталі в Індії, поскаржився на грабіжницькі ціни з боку китайських компаній. Уряди звернули на це увагу. Цього місяця Індія оголосила, що запровадить тарифи до тридцяти відсотків на деякі види сталевої продукції з Китаю. Більш того, Бразилія, Мексика, Таїланд і Туреччина також запровадили тарифи на китайську сталь цього року. В'єтнам, великий імпортер китайської сталі, також проводить антидемпінгові розслідування. У відповідь на погіршення економічної ситуації в країні та погіршення торгівельного середовища за кордоном, уряд Китаю вживає певних заходів для вирішення проблеми надлишкових потужностей. Він запропонував китайським підприємствам і домогосподарствам стимули для заміни старих машин і приладів на нові. До речі, дуже розумна політика. Минулого місяця він призупинив видачу дозволів на будівництво нових металургійних заводів. Але без більш рішучих реформ важко очікувати на значні зміни. Згідно з даними ес енд пі Global, до кінця наступного року в Китаї буде введено в експлуатацію більше сталеливарних потужностей, ніж буде закрито.
Це не залишає китайським виробникам сталі іншого вибору, окрім як продовжувати шукати нових клієнтів. Експорт майже напевно продовжить зростати, вважають експерти. Деякі виробники також будують нові виробничі бази в надії зберегти доступ до зовнішніх ринків. У липні China Baowu Steel, найбільший в світі виробник сталі, подвоїв свої інвестиції в завод у Саудівській Аравії. Китайська металургійна і гірничодобувна компанія Tsingshan Group розпочала виробництво на сталеливарному заводі в Зімбабве. Це може погіршити глобальний надлишок сталі, але принаймні створює робочі місця за кордоном. Інші виробники сталі переорієнтовують свої продажі з занепалого китайського сектору нерухомості на китайських виробників таких речей, як, скажімо, електромобілі, які також, як це часто буває, шукають за кордоном можливості компенсувати недостатній внутрішній попит. Чи допоможе це? Сталь завжди знайде собі домівку, каже Джейс Кемпбелл з консалтингової компанії сі ар ю Group. Але так було в ті часи, коли Китай мирно співпрацював з Заходом і харчувався, по суті, за рахунок Сполучених Штатів Америки, Європи, тієї безпеки, які забезпечував в глобальному вимірі західний олігон, тих технологій, тих інвестицій, які робили західні компанії. Сьогодні ж, коли Захід, по суті, переорієнтовується в інвестиційному вимірі з Китаю на ту ж Індію, на ту ж Мексику і навіть значною мірою на ту ж Туреччину, яка є членом НАТО, ну не кажучи вже про В'єтнам і про такі менші, нові, доволі привабливі промислові майданчики, в цих умовах Китай стикається з новою реальністю, тому що ті заводи, які були збудовані на його території, які зробили його виробником номер один в світі, це величезна перевага за умови вільних ринків і мирної міжнародної дипломатії. А в умовах геополітичного напруження і протистояння з країною-лідером Сполученими Штатами Америки, і протистояння по лінії глобальний південь та глобальний захід, умови от цього розвитку промисловості і торгівлі, вони можуть дуже суттєвим чином змінитися. І сьогодні ми бачимо такі сигнали, такі маячки не тільки в сфері металургії, а в сфері електромобілів і в багатьох інших індустріях, в яких Захід починає, по суті, дотискати Китай. Чи вдасться це зробити Заходу, стримати Китай і повернути собі колишнє промислове, виробниче, інноваційне лідерство? Чи все-таки Китай вже пройшов точку неповернення і він здолає економічну потугу Заходу за рахунок своїх гігантських виробничих потужностей і можливостей демпінга? Як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.